Мої вітання. Час новин на телеканалі Лтава. Сьогодні у випуску ви побачите. На блокпостах, що контролюють дороги державного значення, посилили пропускний режим. Транспорт перевіряють на наявність зброї та вибухівки. Секунди ціною в життя. Волонтери медзагону спецпризначення «Білі берети Полтава» навчають мобілізованих надавати першу допомогу на полі бою. Через закриття російських ринків найбільший спад виробництва у машинобудуванні. Підсумки економічного та соціального розвитку області у 2014 році підбили на колегії обласної державної адміністрації. Переселенкам допоможуть відкрити власний бізнес на Полтавщині. Спільний проект громадських організацій та обласного центру зайнятості. Постраждалим від теракту маріупольцям за ініціативи Полтавської обласної державної адміністрації рятувальники спільно з волонтерами області вже вдруге зібрали гуманітарну допомогу. 3 машини будівельних матеріалів та одну з продовольством. Невдовзі вантаж доправлять до Маріуполя через гуманітарний коридор.
Селещина. А Светик вообще без штатива чи що?
Загалом Полтавська область вже передала для жителів Донеччини та Луганщини більше 200 тонн гуманітарної допомоги.
Класно.
Ми знаємо, що там великий об'єм робот, тут і шифер, тут і цемент, тут і рубероїд, і скло в першу чергу, і плівка, те, що зараз необхідно для Маріуполя. Ну і, безумовно, продукти харчування, які теж необхідні тим людям, які зараз не мають житла в таку погоду, гріються, десь перебуваються.
Наша допомога – це маленька частинка того, що сьогодні потребує на Сході. Ви знаєте, що там ситуація дуже складна, і ми в області стараємось по максимуму допомогти. Дуже дякуємо нашим підприємцям, нашим всім громадянам, які відкликаються на наше прохання і підтримують цю проблему, яку ми вирішуємо спільно на сході нашої держави.
На блокпостах патрульно-постової служби, що розташовані на дорогах державного значення, посилили пропускний режим. Переважно на автошляхах, які проходять зі східних регіонів країни. ДАІ спільно з спецслужбами МВС цілодобово перевіряють транспорт, аби в мирні регіони України не потрапила зброя чи вибухівка. На блокпосту, що розташований на межі Полтавської і Харківської областей, побували наші кореспонденти.
Селище Чутове. Тут цілодобово патрулюють працівники Державтоінспекції спільно з підрозділами міліції. Здебільшого перевіряють транспорт, що рухається з Харківської області.
В першу чергу звертається увага на машини з Луганського, Донецького регіону, також тепер з Харківського регіону. В середньому за добу десь перевіряється близько 200-300 машин в цьому направленні. Також перевіряємо ще буси, мікроавтобуси, які їдуть з зони АТО теж.
Тут, розповідають інспектори, переважно без пригод, хоча останнім часом було кілька випадків, коли доводилося затримувати порушників.
Гранати були вилучені, боєприпаси вилучені були, так, ну, два факти є.
Машини перевіряють на наявність зброї чи вибухівки, допомагають кінологи.
Собака, коли знаходить зброю або вибухівку, вона або команда «сидіть» робить, або команда лягає. Лягає і не шевелиться.
Водії ж до таких перевірок ставляться з розумінням.
Я уже полгода нормально реагирую на такую ситуацию. С пониманием. У каждого своя работа.
Зупиняють на патрульному блокпосту і регулярні маршрутні автобуси, також машини із закордонними номерами.
Мне это понятно совсем. Такая ситуация теперь в Украине. Мы поддерживаем Украину в вашей борьбе.
Почаще надо такие делать проверки. Потому что половина ездит без документов, нелегально половина ездит. Грузятся непонятно где. Ну, как бы, ну, вот мы легально ездим, да. Вот у меня все документы в порядке. Ну, половина ездит без документов. Вот это. Потом попадают в ДТП, и у них потом начинаются проблемы. Практически постоянно останавливают. Ну как, они уже, мы это ездим каждый день, каждый час. Уже ДПС знает, у кого есть документы, у кого нету документов. Уже по номерам. У меня запорожские номера. Я каждый день тут езжу.
Працюють патрульні блокпости цілодобово. Окрім соціальних, в області є іще 5 мобільних, які патрулюють дороги Полтавщини.
Мобілізовані в зону АТО повинні перш за все знати, як рятувати життя своє і побратимів, і вміти це робити. Впровадженням тактичної медицини за стандартами НАТО в українській армії нині активно займається громадська організація «Медичний загін спецпризначення «Білі берети». Як і чого навчають волонтери мобілізованих полтавців, бачили на заняттях наші кореспонденти Олександр Іващенко та Наталія Рясна.
Умовно, бійці зараз працюють під відкритим вогнем, тому встати вони не можуть. Для того, щоб надати побратимові допомогу, зупинити кровотечу, в них є лише декілька секунд.
Завдання бійця – підповзти до пораненого, накласти джгут, щоб зупинити кровотечу, та витягти його з-під куль. І ця робота повинна бути доведена до автоматизму, розповідає інструктор, керівник медичного загону спецпризначення «Білі берети Полтава» Микита Кашницький. Адже на полі бою немає часу на роздуми, та й під свистом куль записане у конспекті навряд чи пригадається. І от перші результати тренувань.
Жгут наложен неправильно, потому что он наложен слабо. Ну, скажем так, не стопроцентная уверенность у меня в том, что жгут, ну, пульс, честно говоря, прощупывается. Вторую руку покажи, пожалуйста. Вот одна рука должна быть белой, вторая красной. Тут цвет рук одинаковый. Неправильное наложение жгута. А ну руку покажи цвет. Вторую. Не, ну тут явно белая рука и красная рука. Да, думаю, ну, нормально будем считать так.
За статистикою, розповідає Микита Кашницький, у будь-яких збройних конфліктах до 90% загиблих помирають у перші хвилини після поранень. Ось чому так важливо оперативно і вправно надати допомогу. І тут неоціненним є практичний досвід Микити, набутий у Щасті на Луганщині. Він служив медиком у батальйоні «Айдар».
Багато теоретичних викладок, вони не працюють чи працюють взагалі не так, як хтось думав. І в нас вже дуже багато практичного досвіду. Нам цьому, отримати його нам спочатку допомагали інструктори НАТО, там американці, канадці, ми працювали з ними, вони розповідали нам, як це буває. Зараз вже наметилась, є інша тенденція, ми вже розповідаємо їм, як це буває у нас.
Волонтери білих беретів наголошують, під кулями бійці мають кілька секунд для накладення джгуту. Коли ж пораненого витягли з поля бою, є ще 1,5 хвилини на вторинний огляд та зупинку кровотечі в інших поранених місцях. І ні в якому разі не можна давати бійцеві знеболююче. Це прерогатива уже винятково медиків. А при користуванні кровоспинними порошками, як закордонними, так і українськими, важливо пам'ятати, що у жодному разі не можна розривати пакет зубами. Це призведе навіть до летальних наслідків. А про це мало хто знає і рідко попереджають. Такі курси рятувальників волонтери білих беретів проводять із травня минулого року. Спочатку для добровольців, а тепер і для мобілізованих.
Минулого року на Полтавщині спостерігалося скорочення виробництва майже в усіх секторах економіки і становило від 9 до 50% у різних галузях. Найбільше через закриття російських ринків на Полтавщині постраждало машинобудування. Там виробництво скоротилося майже на 50%, а через це суттєво зменшилися і надходження до державного та обласного бюджетів. Підсумкам економічного і соціального розвитку Полтавщини була присвячена розширена колегія облдержадміністрації. Костянтин Яхновський докладніше.
Скорочення обсягів виробництва у різних галузях промисловості становить на Полтавщині за підсумками 2014 року від 9 до 50%. До бюджетів усіх рівнів надійшло близько 16 мільярдів гривень податків. Це на 18% менше порівняно з 2013 роком. Відповідно, зростає заборгованість з виплати заробітної плати. За даними обласного департаменту економічного розвитку, як і в попередні роки, з приростом спрацювали гірничодобувна, легка харчова та хімічна промисловості.
Голови постійних комісій обласної ради, керівники обласних департаментів. Це перше про підсумки економічного і соціального розвитку, що мають ступень будівельної готовності не менше ніж 80% та можуть бути пристосовані.
Проте вперше за роки незалежності України спостерігається падіння обсягів виробництва в машинобудівному комплексі Полтавщини.
Черняк Олена Степановна, перший заступник директора департамента праці та соціального захисту.
Порівняно з аналогічним періодом 2013 року спад у галузі становить майже 50%.
До першого питання про підсумки економічного і соціального розвитку.
Не забезпечено виконання планових показників доходів загального фонду в місті Кременчук на 51 мільйон, Комсомольську на 4 мільйони 800 тисяч гривень, в місті Миргороді на 200 тисяч гривень. На невиконання планів доходів загального фонду вплинув низький приріст надходження бюджету внаслідок погіршення фінансових показників окремих підприємств міст як результат скорочення фонду оплати праці. Так, у місті Кременчуці зменшилися надходження податку на доходи фізичних осіб через зменшення обсягів виробництва головних бюджетоутворюючих підприємств міста.
Загалом індекс промислової продукції підприємств області становить майже 93%, що на 4 більше загальнодержавного показника. Суттєво скоротилося виробництво нафтогазовидобувній та нафтопереробній промисловості.
Хочу сказати, що без урахування видобутку на тимчасово окупованій території Криму частка Полтавської області складає по природному газу в загальноукраїнському обсязі 40%, газового конденсату 68% і видобутку нафти в 9%. Ну, ми знаємо причини падіння обсягів видобутку нафти і газового конденсату – це і уповільнення темпів геологічного вивчення нових і існуючих ділянок, експлуатація значної кількості газоконденсатних нафтових родовищ на завершальній стадії.
Не дуже 2014-го порадувала і аграрна галузь. Навіть незважаючи на те, що в області зібрали один із найбільших урожаїв зерна в Україні, загальне виробництво валової продукції сільського господарства скоротилося на 3%.
Завершення. До кінця колеги процедури подати його на підпис.
На Полтавщині, як і в Україні, через подорожчання продовольчих товарів набирає обертів споживча паніка.
Сергій Іванович.
Люди змітають все з полиць. Та за прогнозами фахівців, за тиждень ажіотаж вщухне.
Але не потрібно робити паніки, не потрібно нам в районах там або ж в засобах масової інформації запевняти в тому, що все пропало, як говориться. Дякую.
Відповідні угоди укладені. У вівторок буде рішення цього питання. Я сподіваюся, що міністр пообіцяв, що у вівторок буде селекторна нарада і будуть механізми вже доведені. Не тільки, скажімо так, на селекторі, а вже і бумажні механізми будуть для того, щоб можна було відпустити це зерно і борошно. Тому ми доповімо депутатській комісії, депутатам про вирішення цього питання.
Говорили на колегії про те, як проводитимуть соціальний супровід учасників антитерористичної операції, котрі підлягають демобілізації у березні-травні. За попередніми даними обласного військового комісаріату, із зони АТО мають повернутися майже 1500 бійців. Із них 93 уже мають статус учасника бойових дій.
Немає. Да, будь ласка.
Уся інформація про них занесена до єдиного державного автоматизованого реєстру. Голова ж обласної ради Петро Ворона запропонував на черговій сесії обласної ради затвердити нову цільову програму соціального захисту учасників АТО.
Технічні питання. Принципово, я так розумію, ми повинні... Немає. Я скажу, що питання дійсно дуже важливе. Воно до розгляду третього питання про
Величезний пласт роботи, який включає не тільки реабілітацію, відпочинок людей, які повернулися, а постійний соціальний супровід вплоть до працевлаштування і потім надання взагалі допомоги цим сім'ям, які, особливо ті, які не мають вже сьогодні годувальників. Чи не краще було справді створити окрему програму, щоб вона не звучала, як у вас звучить зараз, комплексна програма соціального захисту осіб з обмеженими фізичними можливостями? Розумієте, ну якось воно не є логічно. Я думаю, ці хлопці навпаки, вони мають зараз необмежені фізичні можливості.
Як повідомляє прес-служба прокуратури області, за отримання хабара у великих розмірах судитимуть начальника слідчого відділу фінансових розслідувань Кременчуцької об'єднаної податкової інспекції. Полковник податкової міліції одержав 500 тисяч гривень неправомірної вигоди від представника одного з підприємств за закриття стосовно його службових осіб кримінального провадження за ухиляння від сплати податків. Прокуратурою Полтавської області завершено досудове розслідування та направлено до Крюківського районного суду обвинувальний акт для розгляду по суті. До суду податківець перебуває під вартою. Унікальний шанс відкрити власну справу на Полтавщині матимуть переселенки з Криму та зони АТО. Це стане можливим завдяки новому спільному проекту спілки жінок «Чураївна» та обласного центру зайнятості обласної універсальної наукової бібліотеки імені Котляревського, Інституту гендерних трансформацій за підтримки Українського жіночого фонду «Бізнес по-жіночому». Про особливості проекту ініціатори і організатори розповіли на прес-конференції в інформаційному агентстві «Новини Полтавщини».
Ще влітку, зазначають в обласному центрі зайнятості, переселенці відмовлялися йти на контакт, хоча можливості допомогти їм у пошуках роботи були.
Спочатку ми працювали, просто були робочі місця служби зайнятості в обласному контактному центрі. І тоді внутрішньо переміщені громадяни категорично були проти занесення в базу даних. Не йшли на контакт, але брали інформацію про вакансії. Вони це вже цікавилися, і певна частина з них навіть працевлаштувалася. Але коли ми в серпні місяці 300 чоловік, ті, з якими ми спілкувались, знову зателефонували на мобільні телефони, щоб з'ясувати потреби і вже запросити до нас на реєстрацію.
То із 300 номерів 200 було змінено.
Головна причина, чому люди хочуть працювати на себе – низький рівень зарплат, наголошують у спілці жінок «Чураївна». Розпочати власну справу та навчитися основам бізнес-планування, маркетингу і менеджменту жінкам-переселенкам допоможе новий проект.
Програма направлена на забезпечення фінансової спроможності тимчасово переміщених осіб, жінок, шляхом їх працевлаштування і шляхом їх самоорганізації, самозайнятості.
Для працевлаштування внутрішніх переселенців в області відпрацьовують 5 проєктів, щоб залучити кошти у рамках програм розвитку ООН та Євросоюзу.
Постійно міняється законодавство, і людині, яка відірвана від джерел урядової інформації, важко зорієнтуватися у законодавстві. І саме бібліотеки, робота бібліотек спрямована на те, щоб донести цю інформацію до людей, які тимчасово проживають в тій чи іншій місцевості.
У рамках проекту проведуть 24 веб-семінари для всіх бажаючих, але в першу чергу для тимчасово переміщених непрацюючих жінок. Після навчання та успішного захисту своїх бізнес-планів жінки матимуть соціальний супровід упродовж року, яким опікуватиметься жіноча інвестиційна рада. До їх складу входитимуть жінки, які досягли успіху в бізнесі та мають певний соціальний досвід. На прес-конференції підписали угоду між Полтавською спілкою жінок «Чураївна» та обласним центром зайнятості. Проект стартує з 1 березня.
У телецентр ОДТРК «Лтава» завітали представники фонду Томпсона «Велика Британія». Ця фундація виступає за права людини, збільшення можливостей для жінок, удосконалення методів управління, за прозорість і верховенство закону та опікується розвитком незалежних ЗМІ. З керівництвом і журналістами Лтави зустрілися Девід Квін, заступник керівника фонду з питань розвитку, та Марк Вебстер, консультант, який займається українськими проектами та тренінгами репортерів. Мова йшла про те, яку допомогу може надати фонд Томпсона місцевим журналістам у висвітленні актуальних тем, пов'язаних із подіями на сході України та в умовах інформаційно-пропагандистської війни з боку Росії. Зокрема, представників фонду Томпсона цікавлять проблеми вимушених переселенців, як вирішує їх влада на місцях, як ставиться до переселенців місцеве населення, а журналісти висвітлюють ці непрості теми. Гості запевнили, що готові допомогти європейським досвідом, зокрема і тренінгами для журналістів.
At this time, at this crucial time,
И в эти непростые и очень важные для Украины времена
you are the frontline news providers.
вы основные источники предоставления информации для ваших регионов. Мы хотим помочь получить необходимые навыки
Develop and help conflict coverage for you.
для того, чтобы вы научились, каким образом можно было бы эффективно освещать конфликт.
I think you are all absolutely committed. You are not going to meet propaganda with more propaganda.
И я убежден, что все присутствующие здесь – это люди, которые против пропаганды. Но вызов, с которым вы сталкиваетесь каждый день, это как эффективно, с очень высоким качеством отобразить новости, как подать материал.
Не підтримую і не сприймаю анексії Криму. Чітка позиція Наталії Гуторової. Нині вона директор Полтавського юридичного інституту Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Народилася в Харкові, проте 7 років до подій у 2014-му очолювала аналогічний навчальний заклад у Автономній Республіці Крим. Нині вже майже рік живе і працює у Полтаві. Розповідь вимушеної переселенки про життя та настрої кримчан слухали наші кореспонденти.
Ні хабарництву я не даю і не беру хабарів. Цієї декларації у листопаді 2014-го ще у Криму Наталія Гуторова приєдналася до загальнонаціонального руху. Декларацію тоді підписав і Руслан Сейдаметов, студент із Криму, який нині навчається на юриста у Полтаві.
Ми засвідчили те, що в новій незалежній Україні не може мати місце хабарництво. На щастя, в Полтаві я зовсім не відчуваю того негатива, який був в Криму, досить багато його було, і, на жаль, частково він є і в Харкові.
У Симферополі Наталія Гуторова очолювала Кримську філію Національної юридичної академії імені Ярослава Мудрого. Нині на згадку про заклад лишилися тільки світлини.
На жаль, цей інститут зараз не розвивається. На цьому місці Російська академія правосуддя, яка прийшла, фактично зайняла приміщення нашого навчального закладу, але мало що робить для того, щоб цей навчальний заклад якось відповідав вимогам.
Половина студентів точно не сприймала ідеї приєднання до Росії, ділиться відчуттями Наталія, адже інститут активно співпрацював із європейськими закладами.
Вони знали про Європу, про Європейський Союз не просто з якихось цікавих картинок чи розповідей, а саме від людей, які там працюють, і вони бачили переваги саме такого шляху розвитку.
Тим більше не сприймала анексії татарське населення. Коли перші зелені чоловічки прийшли на півострів, велика частина кримських студентів прагнула виїхати.
Я заходила в свою групу і бачила, що студенти просто плакали.
Мені було дуже важко там працювати, бо я не чекала цього і якось ми намагалися заспокоювати один одного, казати, що життя не закінчується і що ж будемо переїжджати, якщо так все буде відбуватися. Але, безумовно, коли стояли російські війська, вже нічого неможливо було зробити.
Російська пропаганда налаштувала проти України чимало кримчан. Тож чимало батьків категорично забороняли дітям переводитися до українських вишів. Тими ж патріотами, які свідомо, хоча й вимушено переїхали з півострова, Наталія Олександрівна захоплюється.
І коли я влітку бачу їх у цих футболках з гербом України, то я просто радію, що у нас є такі студенти. Я і не сприймала, і не сприймаю цих всіх сепаратистських настроїв. Я українка, я хочу жити в Україні.
У Наталії Гуторової чимало звань і нагород. Заслужений юрист України, орден княгині Ольги третього ступеню. Вона автор понад 90 наукових та науково-методичних праць. Тепер у Полтаві активно допомагає вимушеним переселенцям. Тут з людьми, говорить, у неї духовна близькість. Полтавці прагнуть будувати вільну європейську країну.
Я сподіваюся, що у нас все ж таки все відбудеться саме так.
Багаторазовий чемпіон світу з пауерліфтингу Михайло Буланий здобув чергове золото. На чемпіонаті країни з пауерліфтингу, що другий день триває у Полтаві, наш земляк переміг в одній із двох вагових категорій серед чоловіків. У сумі триборства, присідання зі штангою, жим лежачи, станова тяга із результатом 955 кілограмів Михайло Буланий завоював золото чемпіонату України. Цією приємною інформацією я завершую випуск новин. Дякую за увагу. В студії працювала Марина Проскурняк, сурдопереклад забезпечувала Марина Марчук. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна з проясненнями погода. Невеликий дощ. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 0 до 5 градусів тепла, вдень 4-9 градусів тепла. У Полтаві вночі плюс 1-3, а вдень 6-8 вище нуля.